Вітаю! В цій лекції ми поговоримо про основний робочий інструмент звукорежисера – мікшерний пульт. Мікшерний пульт – це пристрій, що об'єднує кілька звукових сигналів в один звуковий сигнал. Його основна функція – регулювати співвідношення гучності між різними джерелами звуку, а також які частоти і канали підкреслюються, а які пригнічуються. Кожен мікшерний пульт індивідуальний, але у всіх є щось спільне, тому розглянемо, з яких частин він складається. Перше. Вхідні канали, входи XLR Jack з регулятором посилення для мікрофонів та інструментів, регулятори вхідного рівня і ослаблення занадто сильних сигналів, смуга каналів, еквалайзер для регулювання частоти від 3 до 6 смуг, фейдер гучності і регулятор балансу, кнопка вимкнення звуку в каналі. Секції AUX – посили для моніторів і ефектів, повернення для сигналів ефектів, регулятори рівня кожного AUX. Секція Master – фейдери головного міксу LR, основні виходи XLR, виходи для навушників і моніторів. Моніторинг – світлодіодні вимірювачі для контролю рівня, функція соло для окремих каналів. В роботі зустрічаються такі типи мікшерних пультів. Аналоговий мікшерний пульт обробляє сигнали безпосередньо через електронні компоненти, безпосередньо управляється за допомогою ручок і фейдерів. Теплий характерний звук завдяки аналоговим схемам. Але він має деякі обмеження. Наприклад, ефекти та додаткові процесори обробок підключаються додатково, тобто крім пульта треба мати набір аналогових процесорів. Відсутня можливість збереження інформації по налаштуваннях, тобто треба кожен раз перед виставою заново вносити налаштування. Цифровий мікшерний пульт обробляє сигнали за допомогою цифрових процесорів, що дає широкі можливості ефектів і обробки, можливість збереження пресетів. Наприклад, можна організувати кілька сигналів у підгрупи, щоб керувати їх гучністю одним фейдером і не всіма пальцями одночасно, або організувати мют-групи, щоб одним махом вимкнути кілька каналів. Також цифровий пульт дозволяє зберігати всі необхідні налаштування під конкретну виставу і прописувати сцени. Можливість швидкої зміни налаштування фейдерів, мютів та деяких ефектів під конкретний шматок театрального дійства. За допомогою певних протоколів передачі цифрових даних можна автоматизувати переключення сцен з ноутбука ПК. Також деякі звукові мікшерні пульти мають вбудовані звукові інтерфейси, які дозволяють записувати звук безпосередньо через пульт, писати навіть багатоканальний проект. Мікшер – це центральна точка, де всі аудіосигнали збираються разом і обробляється збалансований мікс.
Процес складається з декількох етапів, на яких сигнали посилюються, обробляються і об'єднуються. Обробка аудіосигналів. Вхідні сигнали спочатку посилюються через передпідсилювач. Ступеневе посилення оптимізує рівні сигналів для подальшої обробки. Для конденсаторних мікрофонів передбачено фантомне живлення 48 Вт. Сигнали можуть бути відфільтровані за допомогою фільтрів високих низьких частот. Є можливість інверсії фази для усунення проблем з фазою. Мікшування каналів. Гучність окремих каналів встановлюється фейдерами. Панорама, баланс визначає положення в стереозображенні. AUX посилає сигнали на монітори та ефекти. Підгрупи об'єднують пов'язані сигнали. Групи VCA використовуються для спільного управління гучністю. Робота з еквалайзерами та динамічними ефектами. Частотні смуги можна регулювати за допомогою еквалайзера. Компресори регулюють динамічний діапазон. Гейти усувають небажаний фоновий шум. Процесори ефектів додають реверберацію та затримки. Точки входу для підключення зовнішнього обладнання ефектів. Професійний мікшерний пульт з ефектами об'єднує всі ці функції в логічний робочий процес, даючи змогу звукорежисерові швидко і інтуїтивно керувати кожним аспектом міксу. З власного досвіду можу сказати, що, стаючи до мікшерного пульта, особливо до цифрового, треба попередньо глянути спосіб організації ручок, інтерфейс. Це допоможе швидше знаходити потрібні налаштування. Наприклад, на пультах від Behringer завжди є окремий фейдер на майстер-канал, а на консолях від Allen Heath dLive можна організувати фейдери так, як тобі зручно. Фактично отримуєш набір полос, куди можеш позначити собі все, що треба під рукою. Зараз чисто аналогові пульти можна зустріти хіба що в студіях, в театрах можна зустріти аналогові на камерних сценах, де немає потреби в великій кількості мікрофонів. Та й аналоговим залишається спосіб організації інтерфейсу. Фактично це цифрові пульти. Вони вже мають вбудовані цифрові процесори акустичної обробки та часто мають можливість прямого підключення до ПК ноутбука через USB. Через свою компактність в них немає потреби в складних комп'ютерних технологіях. Так, є мінус, не можна зберегти пресети налаштування, але це їм теж не потрібно, бо зміни налаштувань мінімальні. Вже якщо говорити про пульт, то й варто поговорити про мікс. В театрі ми працюємо в основному з голосом і плейбеком. Під час вистави на пульті ми регулюємо гучність мікрофонів та музики, яку запускаємо з ноутбука чи програвача. Якщо ви працюєте тільки з плейбеком, то варто пам'ятати, що текст актора має бути на першому плані. Кульмінаційні музичні моменти попередньо уточнюються з режисером, але й ви самі можете зорієнтуватися, коли дати гучнішу музику. Наприклад, щоб заповнити паузу між репліками, якщо це активна сцена або перехід на іншу дію, зміна декорацій. Коли робота з мікрофонами То тут той же принцип. Актори мають бути на першому плані, тобто бути голосніше за музику, тільки якщо задача не стоїть інакше. Увагу стосовно міксу варто приділити в роботі з живим музичним колективом. Якщо вам трапиться з таким працювати, то тут теж треба знати, як балансувати інструменти, який з них є головним, а який має позицію підтримки. Пропоную нам глянути на дані зображення, де показується розташування інструментів в міксі. Це працює як для студійної роботи, так і для концертно-театральної. Але в останньому випадку ви повинні враховувати, що крім підсиленого звуку, який ви чуєте з акустичних систем, є ще прямий звук від інструмента, який нікуди не дівається, його чути в певній області. Можуть виникати ситуації, що режисер буде вам говорити робити музичний бенд тихіше, але ви вже прибрали його з акустичних систем. У таких випадках все залежить тільки від музикантів, а не від вас. Ви можете зробити хіба що голосніше акторів, але це не завжди хороша ідея. У масових сценах треба розуміти, хто ведучі актори, і виводити їх голосніше. Тобто в масових сценах боріться за корисний сигнал. Прибирайте тих акторів, які вже виходять за куліси, або які вже нічого не говоритимуть по сцені. Бо часто їм хочеться прочистити горло чи комусь щось шепнути. Якщо вони всі будуть відкриті, то це буде бруд в ефірі, зайва інформація. На даний момент це все, що я хотіла сказати по пульту. Можу додати, що цифрові є з можливістю прямого включення до консолі, як в аналогових пультах, а є чисто цифрові, де Stagebox є головою цієї системи. Наприклад, пульти від Allen Heath серії D-Live, вони є універсальні, тобто все залежить від того, який стейджбокс ви візьмете, тобто стейджбокс буде вашою головою, а консоль тільки методом управління. Тобто ви до стейджбокса можете взяти будь-яку консоль, яка вам буде зручна. Вони є більші, вони є менші, і відповідно стейджбокси є на різну кількість каналів. Їхні консолі дозволяють налаштовувати до 144 вхідних каналів. З аналоговими пультами такого не буде, там є фіксована кількість каналів. Цифрові пульти також є з певною фіксованою кількістю каналів, тому це треба враховувати, на це треба дивитися, але в театрах немає потреби в великій кількості налаштування каналів. Ну, найбільша вистава, з якою я зараз працюю, це в мене 22 мікрофони для акторів і 4 чи 5 мікрофонів на оркестр, плюс стереовхід на плейбек. Тобто, так, мені трошечки не вистачає фейдерів на моїй консолі, де є тільки 30 можливих на одному леєрі, тому є варіант, що я переключаюся на різний бенк. В цифрових пультах є можливість Переключати bank. Це допомагає організовувати більшу кількість каналів, але треба враховувати, що на них треба буде переключатися. А в театрі важливо, щоб всі фейдери, особливо актори, були на першому плані. Тому на другий layer відправляються оркестр в основному, а на перший план виводяться просто підгрупи, щоб було легше ними керувати. На даний момент все. Раджу вам переглянути кілька інструкцій по самих базових пультах, найбільш поширених пультах, які ви можете зустріти. Це Behringer X32, наприклад, Allen Heath D-Live серія, DiGiCo можете подивитися, Soundcraft цифрові пульти. Просто їх дуже-дуже велика різна кількість, і я не знаю, з яким пультом ви стикнетеся в своїй роботі. Ще хотіла додати поради стосовно міксу. Якщо є у вас змога, зайдіть на YouTube або будь-який музичний сервіс, музичну платформу для стримінгу і пошукайте live-версії виступів ваших улюблених рок-гуртів, музичних колективів, симфонічних оркестрів і послухайте, як воно звучить в лайві. Звісно, це не та ідеальна, це не та картинка, яка звучить в залі насправді, але дуже близька, бо це все записується через пульт, потім мінімально обробляється і виставляється в мережу. Тому, якщо ви хочете ознайомитися, як формується мікс музичного колективу, то зверніть увагу на ці лайви, на записи лайвів різних концертів. Це буде прекрасною практикою. Тепер дякую за увагу. Переходимо до наступної лекції.